Після російського обстрілу енергетичної інфраструктури країни у Бурштині на Івано-Франківщині зникло теплопостачання. Тим часом багатоповерхівками міста ходять колядники, а мешканці квартир пускають їх у оселі. Відсутність тепла не перешкоджає святкуванню Різдва, каже місцева жителька Надія Левицька.
Ми торік ходили, ще й так били нас, та вони як почали гриміти, ми втікали, куди ми, пам'ятаєш, Марійка, як ми втікали? Ми втікали, куди хто міг, бо зараз ми вже трохи привикли до того. А перший рік, знаєте, як було нам тяжко? Як почало гудіти, гриміти, бо страшне.
Надія Іванків та Віктор Михайлюк розповідають, місяць тому зникло централізоване теплопостачання у Бурштині після російського обстрілу, тому вони купили електрообігрівач.
Наразі ми коло мами, бо вона 96 років вже буде мати, то ми біля неї. А як рятується, маємо дуйку, коли немає опалення. І гріємо дуйку, і одягаємо її тепленько. Бо нам таке, нам не страшно. Якось можна витримати ще, аби всі були живі, здорові.
Голова Бурштинської громади Василь Андрієшин каже, що у місті працюють 9 пунктів обігріву. Для відновлення теплопостачання через автономні котельні потрібно щонайменше 2 дні. Твердопаливну котельню, яка може забезпечити теплом центральну міську лікарню, запустили першою.
Завтра ми запускаємо в роботу, це пусконалагоджувальні роботи 8 і 10 МВт. Дві котельні, які будуть обігрівати все місто. Звичайно, ми надіємося, що вдало пройдуть пусконалагоджувальні роботи і з вечора, можливо, вже буде тепло. Це перший раз запускаємо такі великі котельні, всяке може бути.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук сказала Суспільному, що цивільна інфраструктура під час ранкового обстрілу не постраждала, також немає потерпілих людей.
Ми бачимо, що ворог намагається повністю зруйнувати енергосистему, щоб залишити людей без світла, без тепла. Для нас досить є складною Бурштинська громада. Зараз відновлено електропостачання в цілій області.
Оксана Василик, Степан Пенкалюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.